Привіт! Сьогодні я хочу зробити відеоогляд на ляльку Аша із мультфільму «Бажання». І зараз... О, <laughs> я просто її зірочка. Сьогоднішня ось ця от принцеса. Подивимося на коробку. Тут написано Wish, назва мультфільму, Аша з зірочкою, і Метел, і так далі. Ну, власне, ось така ось коробка. Це лялька першого випуску, мого улюбленого. І зараз ми відкриємо, звісно, ножниці. Аша чарівна, і це просто правда, вона спасла Розес і вернула людям їхні бажання. Красивий. Типу постер. Пахне діснеївською лялькою. Ось така ось вона красотка. Так, ще хочу сказати про її зовнішність. три де плаття. Дуже крутий е, дизайн. Мені дуже подобається він, я була проти нього, але потім, коли побачила його вже на фотографіях в інтернеті, зрозуміло, що мені дійсно подобається він. Туфлі – це моя любов. Ну і, звісно, її ось лице. Дуже зараз добре видно через моє світло. Вона прекрасна, і це факт. Про цей прекрасний дивовижний мультфільм. Зло було подолане, Ашу звільнило, і тепер я і її прекрасна маленька зірочка прощаюся з вами. Ну або ні. <laughs> Все, до нових зустрічей. Па-па!